Я хочу розповісти про дріжджі, тому що це один з найбільш розповсюджених організмів на планеті і вже дуже давно одомашнений людьми. З латини назва пивних дріжджів перекладається дослівно як пивна цукрова пліснява, що одразу говорить, що найчастіше дріжджі використовують для виготовлення вина, спиртове бродіння, виготовлення спирту і для виготовлення дріжджового тіста. Найпершим, хто почав досліджувати дріжджі, це був Пастер, який довів саме, що за допомогою цих маленьких мікроорганізмів відбувається спиртове бродіння, перетворення цукру на спирт та вуглекислий газ. Вже через 2 роки після смерті Пастера була дана Нобелівська премія за те, що вчений довів, що можливе спиртове бродіння без дріжджів, а просто в зруйнованих клітинах дріжджів теж з цукру утворюється спирт і вуглекислий газ. Цим вченим, який отримав Нобелівську премію, був Блюхер, і він її отримав в 1907 році. Що ж таке дріжджі? Дріжджі – це взагалі гриби, такі самі, як шампіньйони, але вони не мають твердої оболонки. Це маленькі овальної форми клітини 5-10 мікрометрів у розмірі. Існує декілька теорій походження дріжджів, звідки ж вони взялися, чому люди почали використовувати дріжджі для зброджування соків, фруктів там, або додавати в тісто. Найбільш розповсюджена теорія – це те, що на шкірці фруктів, наприклад, винограду, існує такий білий наліт, і одним з цих мікроорганізмів, які є в цьому нальоті, це дріжджі, якраз пивні дріжджі. Тобто для того, щоб отримати пивні дріжджі, там, людям потрібно було просто взяти фрукти, розчавити їх, покласти в чан, і вже відбувалося бродіння. Наступна теорія, що деякі ґрунти, особливо ті, на яких ростуть виноградники, вони теж містять дріжджі. Тобто потрібно було дуже погано помити руки або не мити виноград і теж отримати спиртове бродіння. І найцікавіша теорія, яка мені подобається найбільше, це те, що дріжджі є в кожному з нас в товстому кишечнику. У будь-якої нормальної людини відбувається бродіння і спиртове бродіння в тому числі в товстому кишечнику. Тобто у кожного з нас з вами постійно синтезується алкоголь в кишечнику, ми його всмоктуємо і постійно знаходимося під градусом. Головна особливість дріжджів полягає в тому, що під час своєї життєдіяльності вони зброджують цукри І при цьому утворюється спирт і вуглекислий газ. І безліч інших продуктів, але це два основних продукти, які людина навчилася використовувати з корисливих цілей. Значить, найголовніше це те, що навіть якщо дріжджі в дрожжеву культуру потрапляють інші бактерії, то присутність спирту, який виділяють дріжджі, подавляє ріст всіх бактерій, а дріжджі можуть спокійно собі розмножуватися в присутності спирту, тобто вони спиртостійкі. В різних технологічних процесах використовують одне й те саме, тобто спиртове бродіння. Дріжджі перетворюють спирт на цукор і вуглекислий газ, але в різних процесах використовується або те, або інший продукт реакції. Наприклад, під час виготовлення вина використовують саме спирт. Якщо це молоде вино або шампанське, то використовують і вуглекислий газ теж. Якщо це горілка, саме видобуток спирту, то використовують тільки спирт. А є і процес, в якому використовують тільки вуглекислий газ, це, наприклад, дріжджове тісто. Тобто в тісто ви обов'язково завжди додаєте цукор, яйця, там, і тих цукрів, які в ньому знаходяться, достатньо для того, щоб дріжджі почали його поглинати і перетворювати на вуглекислий газ і спирт. Недаремно господині ставлять тісто, щоб воно підійшло. Під час цього відбувається поглинання цукру і вивільнення вуглекислого газу, воно росте, тісто набухає, і спирт там присутній теж. Але при випіканні тіста, звісно, спирт випаровується, і у вас залишаються великі, пухкі дірки в тісті. Тобто це варіант, коли ми використовуємо спиртове бродіння і дріжджі, тільки вуглекислий газ нас цікавить в цьому місці. Ну і головне, що потрібно сказати, що для того, щоб у нас відбулося адекватне спиртове бродіння, нам потрібна присутність цукру, дріжджів, сталої температури, це 30-37, максимум 40 градусів. І дріжджі дуже люблять безкисневе середовище. Вони є анаеробами. Під час безкисневого середовища вони найактивніше поглинають глюкозу і вивільнюють вуглекислий газ і продукують спирт. Спиртове бродіння для виноробства, виготовлення різних напоїв, алкогольних, слабоалкогольних і для виготовлення дріжджового тіста вже мають велику історію. А зараз дріжджі використовують і в наукових цілях. Наприклад, пивні дріжджі – це перші Еукаріотичний організм, геном якого був секвенований. Еукаріотичний організм – це організм, який має ядро, клітина якого має ядро. Тобто ми з вами теж еукаріоти, але дріжджі так легко, просто і культивуються в лабораторних умовах, що це завжди був улюблений об'єкт дослідження. Тому вони саме і стали першим організмом, геном якого розшифрували. Також, наприклад, є такий цікавий факт, що під час Другої світової війни німці використовували дріжджі, спиртове бродіння для того, щоб синтезувати гліцерол, з якого потім робили вибухівку. Під час спиртового бродіння утворюється невелика частина гліцеролу. Вони змінили умови культивування дріжджів, створили спеціальний штам, і всі пивоварні Німеччини за місяць давали до тонни гліцеролу. І все це йшло на промислове виробництво вибухівки. Проте у Великобританії та Новій Зеландії побічним продуктом пивоваріння, теж в якому використовують дріжджове бродіння, спиртове бродіння, є такий продукт, як марміт. Його позиціонують, що це білковий продукт, який повинні або можуть вживати вегетаріанці, ну, щоб у них не було білкового голодування. І підтвердження моєї улюбленої теорії про те, що дріжджі походять від товстого кишечника людини або, можливо, якоїсь іншої тварини, це є те, що дослідник у 1923 році Буларді виділив з шкіри фруктів Азії, певних регіонів Азії, дріжджі, які дуже схожі з тими дріжджами, які використовує людство для пивного бродіння. І він спостерігав за племенами, які проживають в Азії, що коли у них були епідемії холери або інших кишкових захворювань, вони намагалися їсти певні фрукти певних дерев. Вони вважали, що це допомагає при кишкових розладах. І він не одразу зрозумів, в чому проблема, почав досліджувати спочатку самі фрукти, а потім зрозумів, що на поверхні цих фруктів знаходиться взагалі дріжджі. І виділив чисту культуру, і зараз ці дріжджі використовуються як пробіотик. Тобто при захворюваннях кишечника або при антибіотикотерапії, або при якихось інших розладах багато людей використовують ці дріжджі як пробіотичний засіб, заселяють свій кишечник цими мікроорганізмами, і в них наладжується робота кишківника.
І найдивніше, що вони спокійно живуть в умовах високої температури, близько 40 градусів, і не викликають ніяких патогенних процесів. Тобто вже постає питання, що було первинним: поява дріжджів у кишечнику, а потім на плодах, або навпаки, вони були на плодах завжди, ми їх їли і заселяли власний кишечник.